Вітаємо всіх на каналі Salmo. Слава Україні!
Героям слава!
Ми сьогодні приїхали на озеро Трофейне. Кожну зиму ми тут завжди буваємо, ловимо щуку на віби, на балансири. Це, в принципі, унікальна водойма поблизу Києва, на якій реально половити щуку на штучні приманки і, ну, в кількості, можна так сказати. Я не знаю, чи повезе нам сьогодні і вдасться багато піймати, але ж, в принципі, тут бувають дуже гарні рибалки і легко можна за світовий день там вийти за десяток хвостів на одну рибалку. Чи в нас
Не порушуючи при тим правила.
Да, чи в нас це вийде, чи ні, поки важко сказати. Но зараз на трофейному по нашим риболовлям, які були восени, в принципі, середній розмір щуки дуже непоганий. Так що, ну, не то, що тут якісь шнурочки маленькі клюють, як колись було, то зараз тут щучка така, переважно від кілограма і більше. Сьогодні ми з Сергієм задумали таке невеличке змагання між собою. Хочемо порівняти різні види приманок, як будуть працювати. І я буду починати ловити на віби від Lucky John, а Сергій почне з балансира.
Причому цікаво, я такий, ну, відчув, якби торкання. Я думав, що це балансір, знаєш, буває, що якби двойний удар, типу. Тоді я пустив, дивлюсь, вона не падає. Ух ти!
Добрала чи що?
Да.
Відкусила?
Да. 0-1.
Беру другу вудку. Беру Lucky John Zander. Буду зараз з нею працювати, бо тут щось не склалося в мене. Бо жилка лопнула десь, блін, по центру. Але удар був такий, що мама не горюй, як кажуть.
Змінюємо приманочки. Ну, поки що не знайшли концентрацію щучки. Віп гарно відчувається в руку, його гра на підбросі. Так що, якщо раптом він десь захльостується, це гарно дуже відчувається.
Тут значно глибше, ніж там, де ми були перше.
Це ще нічого не було, Дім? Дім.
Ні, ну у нас на двоїх дві покльовки.
Це є віби.
І все. Ну, я на віпи ловлю.
А який колір? У мене,
Ну, більше білий такий з яскравими вкрапленнями.
якщо є якісь кислотні, в мене кислотні працюють. І минулого разу теж класно працювали. І зараз, ну, в мене одна десь двушка, два схода і покльовка.
Так ти піймав щось, да? І все на віп, да?
Ну, буквально хотів там окуня попробувати, поставив маленький, теж кислотний класік, попугай, типа, це розкрашений. І була покльовка. А все решта на віби.
Ну, що нема. Опа!
Ой, непогано.
Ну така. Не можу її втримати.
Ага.
О, Діма роздуплився. Правильно, треба поплакати.
<coughs> Ні, просто.
На нитьо взяла.
Що?
На нитьо взяла.
Да. Ні, просто може там її немає.
Ні, ну тут більш біля дамби більш крупніша, по-перше. А там ото п'ятачок, де така мілина, де ви стояли. Ну ми теж пробували, ну щось воно не включилось минулого разу. А тут біля дамби якось більш крупніша і, в принципі, крутить.
Наш колега тягає. Бачите, ну молодець. Ходить, бурить, спортсмен. О, нормально.
Да, хорош.
Нормально, нормально. Ну, бачите, яка. Непогано.
Що, на балансир, да?
Ні, на вік.
А. Це класно.
Тільки що зійшла, вже 5 покльовок не засікають. Якась, блядь, просто.
Ну погано бере, значить.
Да, я не знаю, в тому крючки нові, все добре.
Ха-ха. Воно маленьке отаке.
Ага.
Бачите?
Увалила.
Валило.
На віп, да?
Навік, да. Ну,
Зажрала, бачу.
так, хочу змінити зараз. Ось я на нього і зловив, і ловив до цього. Це непоганий колір. Але я хочу на білий половити. В мене є білий. Так? Воно, бачите? Такий біленький. Зараз я спробую на нього щось.
Так, а новинку даєш?
А?
Новинку дай.
Щас. О.
Ой.
Новинка в мене є отакий.
О, прикольний. Slim Whip.
Да. І отакий.
А це однакові взагалі.
Однакові?
Повністю однакові.
Красота. Як так вийшло, я не знаю.
Повністю однакові.
Ладно.
Пробуємо, пробуємо.
Значить, пробуємо
Так, от такі, друзі.
на такі.
Це новинка цього сезону. Slim Whip. 80-ка. Ну, спробую. Колір прикольний.
Так, а я, ну, бачите, друзі, поставив білий такий. Звичайний віб. О. Зараз подивимось, чи буде різниця, чи не буде.
Їда там така якась. У мене все одно грошей немає. Ну ладно, давайте замовимо.
Діма! Під самою лункою вийшов. О, на білого. Це вже друге.
Бачите, як даванула. Не хоче проходити ще й в лунку. О! Ось вона. Красавиця. Друзі, ось дивіться, яка на вікінг хапанула. Бачите, і Юрійович там тянеть. Юрійовича покльовка.
Давай сідай.
Щось вона не пролазить. Непогана щука, ну. О, є.
О, яка мамуся. Дмитро Вікторович.
Хороша.
Да, друзі, бачите, оцей білий колір.
Спрацював.
Да, спрацював. Це вже.
На нього однозначно поки що явно більше всього клювань.
Да. Це вже четверта покльовка.
За досить короткий проміжок.
Да.
Добре.
Я сьогодні ловлю снастю з зимовим мультиплікатором. Котушка дуже класна. Він скоросний. Оберти там за один оберт ручки йде 3 оберта шпулі. Плюс фрикціон, плюс дуже легкий сход жилки, коли ви опускаєте балансир на велику глибину. Ну тут це не так актуально, тому що глибини невеликі. Але ж котушечка дуже зручна. Вудочка в мене також Lucky Johnівська. Zander HT 64. Стоїть в мене на основу 0,28 флюорокарбон. Потім прив'язаний 30-сантиметровий відрізок більш товстого флюра. Якщо я не помиляюсь, 0,45 або 0,5. Невеличка застібка і балансир або віп. Ну, сьогодні я поки ще не знайшов своєї ідеальної приманки на сьогодні. Одну щуку піймав на віп, одну на балансир. І поки що на цьому все. Таких впевнених клювань більше не було, були тільки якісь там тички, такі невнятні. Так що поки ще пробую різні приманочки, підбираю. Ну, ще хотів сказати, що на будь-якій зимовій риболовлі дуже важна екіпіровка і правильний одяг. Ми використовуємо одяг виключно від фірми Norfin. Це зимові костюми, термобілизна, чоботи, термошкарпетки. В даному випадку я в костюмі Norfin Apex. Він, чим мені він подобається, він досить легкий. Розрахований він до мінус 15, в принципі, на температуру. І він такий якби легкий, воздушний і при цьому досить теплий. Термобілизна COSY LINE. От, в принципі, під костюмом в мене тільки ця термобілизна, Norfin COSY LINE і все. Чоботи із матеріалу EVA Norfin Element.
Це ми колись їздили в Швецію зимою. Ну як, в березні місяці.
Ага.
З криги ловити. От. Ну от поїхали, а там таке озеро є. Хельмарен. Це от одне з 5 великих озер шведських. Ну воно як Київське водосховище, більше. От. Ну оце ми приїхали, коротше, з цими на квадах, з санями, поїхали десь, заїхали, коротше. А там лід такий, знаєш, ну, сантиметрів 40, мабуть. А ці всі мої друзі, поляки, вони понабирали бури 150. Мора. А в мене оце от 110-ка. От. Коротше, він поки одну дирку зробить, я 10 зроблю.
Що там? Я думав, там з мотобурами всі, ні?
Ні, ну поляки це ж не шведи.
А.
О, тим більше що. Ну і, коротше кажучи, так тоді вже вся компанія бурила одним буром, моїм тільки.
Ага.
А там окуня невелике, причому на цьому Хелмаріні. Це вже ми потім приїхали на друге озеро, там лісове таке. От. То там були дебелі. Ну, все рівно вони пролазили 110-ку, нефіг діло. О, бачите, непогано. І на що?
А?
На що?
На класік.
О, класік працює. Як завжди.
Трошки розклювалася рибка під вечір.
Така вже й невеличка. Непогана.
Ну, а я, в свою чергу, розкажу, чим ловлю сьогодні я, якими снастями. Удочка в мене така сама, як у Дмитра, тільки в нього, тобто називається вона C-Tech Zander, тільки в нього 62 см, а в мене 52, тобто на 10 коротше. Ну, на мою думку, це якби невелика різниця. От, катушка в мене отака от, називається Lucky John Scandic 2. Це 800, здається, так. От, або тисячка, це тисячка, дуже непогана. 5 цих підшипників тут стоїть. Ну, тобто її можна використовувати не тільки взимку, а можна використовувати і влітку, там ставити і на болонське вудлище, або навіть на ультралайтове вудлище. Ну, скажімо так, універсально. Дуже приємно ловити безінерціонкою взимку, тому що, ну, якби ти її тянеш, тянеш, фрикціон стравлює. Фрикціон тут дуже, дуже, дуже точний, дуже так настроєний, ну, непогано. От. І якби він відігрує, якби, ну, риба рідко сходить. Хоча я умудрився спустити пару штук, це таке діло. От. Ну, а приманки я починав з балансирів, так, з Мебару, так. От. На першій же ж лунці в мене був обріз. Так, а зараз я ловлю на отакий Lucky John VIB білого кольору. Білий колір і трошки тут таке брюшко, ну, бачите, таке оранжеве. От. І це сьогодні ідеальний, можна сказати, колір. От, я на неї зловив 3 або 3 хіба, може 4. Ну, у всякому разі, разом з клюваннями в мене десь було 8 контактів. Амуніція в мене Norfin Discovery 2 Green. Ну, дуже непоганий костюм, теплий. Ну, термобілизна в мене Norfin Nord. От, ну і більше фактично така от легка в мене фліска, так, літня фактично. От, Feeder Concept. Ну і, о, бачите, от вам і знову спрацювала. І довго ж я ж стояв його ж, виматував стільки. Ви цей, ух ти. Воно, бачите, вона ходить, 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 ходить. Ах, ти йди вже сюди, йди, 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 йди. Іди, йди, йди, йди. Оно. Отака щучка. Да, бачите, як працює оцей білий віп. О.
Просто бомба. Що він творить? І розкачував вже, стояв, що ж довго цю лунку. Так, добре. Так, все безболісно. Безболісно. Її звільнили, бачите, ніде не кровить риба. Хіба що мої пальці, і пішла. О. Да, отак от працює цей віб. От працює білий.
Працює, працює, Сергій Юрійович.
Працює, да. Я бачу.
Причому вона спочатку ткнула, а потім добила. Да, взяв у Юрійовича.
Да, я віддав свого балансіра Дімі. <clears throat> Тобто балансіра, чуєте, віба. О.
Жовтенька така, красива.
Да. Вон, друзі, бачите, в мене отакий ще є колір. Такий, типа, стілхед, ну щось таке. Коротше, сталевий такий. Блискучий цей, і тут така блакитна смужка йде. Зараз спробуємо його, як на нього буде відзиватися.
Не заходить лункою.
Ого! Хороша. Ого!
А це вже воно.
Да.
Це вже воно.
Супер.
Ну що, друзі, прийшов час підводити підсумок сьогоднішньої риболовлі. В принципі, в результаті склалася вона непогано. Найкраща робота ВІП, тому що я пробував зранку, ставив басару, ставив оцей ВІП лакіджонівський в 68-му розмірі. І ну, одну щучку я спіймав, але ж ну, все було не так, як якби хотілося. І взагалі зранку ми, по-перше, не зовсім правильно обрали місце, де почали ловити, там риби схоже на те, що риби там було небагато. І по-друге, не змогли відразу підібрати приманку. Можливо, ще й активності не було зранку такої. А ось ближче до 10 годин ми вже перейшли сюди, ближче до дамби. Тут, можна сказати, такий більш глибокий участок водойми. І, в принципі, тут ми половили. Тобто щука відзивалася на віби, я одну піймав на балансир, також гарно. Но найкраще працював саме цей віб 78-го розміру. Хочемо подякувати адміністрації озера Трофейного за можливість цікавої риболовлі поряд з містом Києвом. А вам всім дякуємо за перегляд, дякуємо нашим Збройним силам, нашим захисникам. Дивіться наші наступні відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, всім до побачення. До нових зустрічей.
Щасливо, друзі.